Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас в селище Куликів, що поблизу Львова. За кілька миттєвостей, точніше за кілька хвилин розпочнеться один з центральних матчів не тільки 11-го туру другої ліги ПФЛ групи А, а й загалом один з центральних матчів першого кола чемпіонату. Футбольний клуб Куликів-Білка, господар цього поєдинку, сьогодні зустрічається з командою ФК Лісне, що представляє село Лісне. Панасюк, капітан команди номер 13 Микита Шарабура.
Шановні вболівальники і учасники та офіційні особи, вас вітає стадіон «Арена Куликів».
Зараз перший удар по воротах, і Ілля Караващенко цей м'яч забирає без особливих
Запрошуємо на перегляд матчу 11-го календарного туру чемпіонату України.
проблем.
Шановні учасники матчу і вболівальники, нагадуємо, що в умовах воєнного стану усі матчі проводяться з дотриманням умов і заходів безпеки, затверджених Українською асоціацією футболу та органами державної влади.
Чотири м'ячі найбільше забив. Зараз перехоплення. Волков. Зараз Волков зміщується в центр. Пробиває Волков. Хороший удар. М'яч пролітає зараз над поперечкою. Дуже-дуже ще одна непогана атака від команди Куликів-Білка. До речі, Волкова три забиті м'ячі в цьому чемпіонаті.
У випадку оголошення сигналу повітряна тривога.
Три також Віталія Потоляка. Але Волков м'яч забирає. Копел в штрафному майданчику. Передача від Копела. Удар! Гол! Забиває Віталій Патуляк. Рахунок у нашому поєдинку відкрито. А ще один асист в цьому сезоні від Сергія Копела. І Віталій Патуляк забиває на 20-й хвилині першого тайму. Ще раз дивимося, як це було. Простріл від Копела. І Патуляк все-таки знайшов можливість в боротьбі з суперником пробити. Браво, Віталій Патуляк. Це був прекрасний удар. Зараз Чепурний в атаці команда Куликів. Білка. Хороша передача на Патуляка. Положення поза грою немає. Патуляк в штрафному майданчику. Патуляк пробиває. Рикошет ту немає. І Патуляк не влучає зараз у ворота. Ще одна якісна атака від команди Куликів-Білка. Забігав також Хомчиновський, міг пробувати Патуляк зіграти на Хомчиновського. Отримує, Савошко відпасовує на Хомчиновського. Хомчиновський ще один пас на Волкова. Волков в штрафному майданчику, Волков на Савошка. Простріл небезпечно. Це була дуже крута атака від команди Куликів-Білка. Порахуйте, скільки пасів пройшло, скільки цікавих комбінацій. Нестандартно і креативно зараз діяла команда Сергія Атласюка саме в цій атаці, і не просто було захищатись команді Лісного. Здавалось, тут Волков буде прострілювати. Передача на Савошка, і прекрасно в підкаті тут зіграв уже досвідчений Олександр Насонов. Кутовий для команди Куликів-Білка. Береза виконує подачу, удар по воротах, і це 2-0 у цьому поєдинку. Забиває зараз Олександр Савошко. Савошко забиває дуже і дуже рідко, але цей гол надзвичайно потрібен для команди Куликів-Білка. 2-0 на 30-й хвилині першого тайму стає рахунок, і Олександр Савошко, який прекрасно попрацював на правому фланзі, зараз відзначається.
І рахунок стає 2-0.
Куликів-Білка. М'яч забив під номером 21 Олександр Зелений Кінь.
Савошко забиває дуже і дуже рідко, зате зараз б'є в цьому поєдинку, але тут потрібно розуміти. Зараз помилка, може бути вихід сам на сам.
Партнер клубу товариство з обмеженою відповідальністю Транс Компані Омур Груп Юкрейн.
Ще один удар по воротах не забиває зараз Волков. Яка можливість була зробити рахунок 3-0.
Товариство з обмеженою відповідальністю Авадо Трейдинг.
І цей момент гравці Лісного привезли самі собі. Ще раз дивимося, Шарабура віддає зараз на Волкова. Там Волков міг віддавати передачу на Патуляка. Патуляк міг тоді також пробити, якби Волков віддав на нього передачу. Волков пробив сам і аут для команди Куликів-Білка. Савошко, автор другого м'яча у цьому поєдинку, першого в сезоні. Зараз момент, удар по воротах, рикошет, але сприятливий рикошет для Іллі Караващенка. Тут через себе пробивав Волков, Савошко викинув аут. Ще раз дивимося, як це було. Удар і тут рикошет. Що зараз придумає Сергій Рибалка? Передача непогана. Тут м'яч зараз Назара Волошина, той пробиває, який сейв зараз від Романа Данковича. Прекрасний удар виходить в Назара Волошина і прекрасний сейв у Романа Данковича. Зараз Поповський, шикарна робота зараз від Поповського. Потрібно повертатись зараз назад в оборону. Зрештою, це і підказує Сергій Атласюк. Удар по воротах і дуже-дуже якісний удар виходить там Вікентія Волошина, якщо я не помиляюся. Ну і дуже і дуже небезпечно було, що коштувала помилка від Віталія Равлика. Ще одна заміна.
Захар Тітаренко, номер 29.
Зараз хороша передача на Волкова. Волков пробиває, не забиває Волков. Тут також інші варіанти продовження атаки були в Волкова. Волков піднімає навіть не одну, а дві руки вгору, вибачається перед своїми партнерами. Хороша робота від Панасюка. Тут могла бути передача на Копела. Якби віддали пас Копелу, Копел би щось би придумав, в цьому можна не сумніватися. На останні хвилини цього поєдинку. Копел, Копел, Копел біжить в штрафний майданчик, падає Копел. І що? Друга жовта для Копела – це вилучення. Ну і дуже-дуже прикро те, що Сергій Копел пропустить наступний поєдинок. Зараз Копел падав, Копел ниряв. Копел пірнав, даруйте на думку арбітра. Для нього це друга жовта і дуже-дуже прикре вилучення у команди Куликів Білка. Танкович відбиває. Контратака може бути. Кос може набирати швидкість. Кос, передача на Панасюка. Час вийшов. Зараз відкривається Хомчиновський. Хомчиновський може забивати. Хомчиновський! Гол!
3-0! Як же на досвіді зараз відкривається Дмитро Хомчиновський і забиває фактично з фінальною сиреною. Ось вам на досвіді. Побіг Дмитро Хомчиновський і забиває у ворота команди Лісне. Яка ж передача була, якщо я не помиляюся, від Олега Панасюка. І в меншості команда Куликів-Білка забиває третій гол у цьому поєдинку. Ще раз дивимося завершення цієї атаки. Ось вам досвід. Хомчиновський знав, коли включитися, коли побігти і як же прекрасно реалізувати цю атаку. Олександр Рябоконь подякував Сергію Атласюку за цей поєдинок. Аналогічно зробив Сергій Вікторович. В цьому поєдинку команда Куликів-Білка перемагає з рахунком 3-0, перемагає доволі таки якісно непростого суперника.